На Чернігівщині стартував чемпіонат з футболу у вищій лізі. Цьогоріч у ньому змагаються одинадцять команд. Повернулися колективи, що виступали торік у Чернігівській прем'єр-лізі. Додалися нові, тож інтрига зросла. Перший тур засвідчив, прохідних ігор не буде. Переважна більшість команд майже однакового рівня. Чернігів представляють відразу чотири колективи. Два з них, Ю С Б та Л К Т, грали між собою. В обох зібрана переважна молодь з місцевих вихованців. Їм є що доводити один одному. Гра була непростою для команд. Як для початку сезону футболісти демонстрували високу швидкість. Частіше володів м'ячем Ю С Б, проте Л К Т відповідав досить гострими контрвипадами. Першими мали забивати саме гравці Ю С Б, але м'яч влучив у поперечину. По перерві гра дещо вирівнялася. Все вирішив єдиний забитий гол зі штрафного. Воротар гостей невдало прийняв м'яча, а на добиванні швидшим був півзахисник Ю С Б. У Л К Т ще був час відігратися, проте свої нагоди не використав. Наставник переможців сподівається, що у таких іграх хлопці будуть зростати у майстерності.
Мы можем занять как и первое место, так и седьмое. Причем это трагедии какой-то не будет, потому что где-то подобрались команды приблизительно одинаковые. А удача будет зависеть, ну, наверное, где-то от самоотдачи, где-то от элементарного фарта, может быть, где-то от какой-то ошибки. Вот поэтому будет очень сложный чемпионат, и вот такие игры, наверное, будут в каждом туре. Поэтому мы, мы, я стараюсь ребят э, привить им, чтобы они были готовы к вот таким играм.